Річка Західний Буг змиває державний кордон України на користь сусідньої держави Польщі. За останні п'ятнадцять років Волинь втратила майже сто дев'ять гектарів землі. Такі дані опублікувало регіональне відділення водних ресурсів області. Усьому вина сильна течія, яка змиває кількаметровий піщаний берег.
Згідно з законом фізики, в верхній півкулі інтенсивніше миє правий берег. От це якраз берег, який є українським. Паводки, повені, коли річка повна, і відповідно, як ми бачимо, вона вдаряється у такі місця, де такі виступи, можна сказати, от, і розмиває легко піщані ґрунти, незначна підйом води, от, і ці дерева вже будуть падати в берег, в русло річки, і тим самим також створювати затори, збільшується турбулентність води, от, і що призводить також до розмиву берега.
Прикордонники відділу Новогрудська розповідають, що років зо двадцять тому біля цієї спостережної вишки можна було проїхати автомобілем. Зараз цією ділянкою їздять польські прикордонники. Тепер вони із території колись нашої охороняють свою державу. Ось це відео від шістнадцятого квітня дві тисячі двадцятого року. Перед нею ще можна було вільно пройти, а тепер ні.
Раніше даний прикордонний знак знаходився на самому березі річки, але так як річка розмиває берег, ми вимушені були перенести цей прикордонний знак вглиб території України на відстань до п'ятдесяти метрів. За останні дванадцять років було перенесено шістнадцять прикордонних знаків, а це означає, що державний кордон зміщувався і Україна втрачає терито-, свою територію. Якщо не укріплювати берег річки, то Україна і надалі буде втрачати територ-, свою територію.
Щороку річка Західний Буг поглинає територію України приблизно на один метр. Дана ділянка має всього триста метрів, і ми легко можемо підрахувати, скільки території України ми втрачаємо. І тому ми періодично здійснюємо перевірку даних ділянок кордону, перевіряємо, чи не ввалилось дерево, чи не ввалився берег, та встановленим порядком інформуємо Офіс водних ресурсів.
Окрім вимивання річкою державного кордону, виникла інша проблема – людські паї, які впритул знаходяться до кордону. Відомо, що згідно з постановою ер ен бе о, введеного в дію двадцять першого серпня дві тисячі двадцять першого року, про відчуження на користь держави прикордонних земель углиб України на п'ятдесят метрів, селяни можуть втратити свою землю.
Сім хазяїв, що якраз іменно рве Буг, ото від панового садка і до Болоні. Ото дійсно рве Буг. Да, ми втрачаємо землю. Считати е, в рік, якщо водяно, то забирає два метри. Я користуюся землею Приблизно десять років. За десять років ото по два метри. Можете, е, якщо в мене є пів гектара, то можете зрозуміти, за п'ять років десять сотень. З цього сезону то вже два рази границі перекидали. А границі як перекидають, то приблизно десяток метрів зразу. Землю ті, що якщо треба буде, то треба десь їх брати, а зараз земля розподілена, все.
Тобто ви, по суті, втрачаєте без компенсації.
Так. Ну, то природа. Ми... Ще тим ніхто не цікавився.
Ну, тут того близько, так, то там вже трохи поля забрали. То всіх проблема. Наша земля та як то до поляків йде.
Ну,
Ну, ну то ж за те, щоб укріпити.
ну скільки люди?
Бо там біля БАМу укріпили.
Волинський прикордонний загін кілька разів звертався до керівництва регіонального офісу водних ресурсів, аби вирішити питання ерозії українських берегів. Це можна зробити, укріпивши їх. Наразі із п'ятдесяти двох ділянок укріпили всього лише три.
Від того повороту і до закінчення, де відбувається, необхідно цю ділянку кріпити. Ну, одним із методів, які вже ми застосовували раніше, це кріплення берега методом надводна частина бутовим каменем, верхня частина відкоси кріпилися бетонними плитами. Там, де пройшло кріплення на, дан... на тих ділянках, повністю припинене розмив берега.
Фахівці із регіонального офісу водних ресурсів пояснюють, що укріплення українських берегів на кордоні вартує понад чотириста мільйонів гривень. Наразі потрібно очистити русло річки від повалених і затоплених дерев, щоб звільнити течію. А поки щороку наша область втрачає до восьми з половиною гектарів української площі.